Як подорожі змінюють хімію мозку і ваше здоров'я? Вам знайомі відчуття піднесення перед подорожжю? Ще нічого не сталося, а вже тепло та весело на душі. Це включається нейрохімія. Мозок малює приємні картинки, і тіло вже налаштовується, менше стресу, більше енергії, очікування поїздки підвищує дофамін. У день відправлення виділяється адреналін, легке збудження, енергія на зборах, але якщо ви готові, це позитивний стрес. В дорозі нові локації, запахи, обличчя, це активує гіпокамп і лобні зони мозку. А це наша пам'ять, навчання, адаптація. Ви буквально омолоджуєтесь. У новому місті мозок переключається, менше тривоги, більше дофаміну, окситоцину та ацетилхоліну. Ви стаєте спокійнішими, більш присутніми, живими. А якщо ще й природа, то активується парасимпатика. Серце сповільнюється, імунітет посилюється, починається справжнє відновлення. Після повернення більше нейронних зв'язків, краща пам'ять, глибше дихання і навіть покращується чутливість до інсуліну. Подорож – це не тільки втеча від буденності, а перевантаження вашого мозку і реальний вплив на здоров'я. Хочете відновити ресурси? Змініть середовище. Навіть коротка подорож лікує.